Всім привіт-привіт, підписники! Сьогодні, як ви бачите, ми будемо грати таку круту гру. Мене вже вбили, як ви бачите. Тут, коротше, дивіться. Тут треба будувати будиночки і рятуватися від бабайків. Тут омогуси можуть бути, може Балді бути, може бабка Грені бути. Ну, всі, напевно, знають бабку Грені. Може, точно всі. Немає людини, що ніхто не знає бабки Грені. Давайте строїти, будувати будиночок якийсь. Давайте де якийсь великий будемо будувати такий хаус. Давайте якийсь великий такий крутезний. Крутезний якийсь такий. Бо щось буде взагалі не круто. На моєму другому аккаунті такий крутий будинок. Я хочу його повторити на ось цей аккаунт. Так, підписники. О, бачите, скільки у мене грошей? Та називається Турбаба. Я хочу якийсь зробити. Та відчепіться від мене. Що ти забув? Відчепіться! Ну це все. Ну не совісті, ну взагалі в них совісті нема. Бувати просто так людину. Та дайте. Та. Я зараз тут по... Так, де тут магазин? Купляємо пушку і стріляємо в них. О, за 1000. Далі треба поскладати 1000 гривень. Баксів. Бакси кодупні ости. Так. Ви, напевно, вже я недавно почала знімати такі круті відео. Я, напевно, ті відео видалю, що я знімала.
Та не хочу я нічого купляти. Так. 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 Якась дівка прийшла. Я не поняла. Що це за дівка, дівчата? Що це за дівка? Дівка. Дівка, там амогуси йдуть. Якось ненормально. Та дай мені построїти нормально. Ой, це помили, дівчата. Ну, мені що, так завжди буде преслідувати? Мені що, треба виходити, заходити на дорогий сервер? Та дай мені поставити. Ось нормальна дівка, дівчат. Та відійди же від мене. Звали звідси. Нарешті звалила. Якась ти нормальна, дівчата, я не знаю, що за сервер такий. Це взагалі. Це що це за сервер? Я таке зустрічала, що якась дівка прийшла. Крутязна. В крутих шмотках. І тут пригає вам. І не дає строїти будинки. Будувати. Ще ці прийшли. Ну, це вже. Ми підемо до тої дівки попригаємо, буде вона там була. Та відчепіться від мене. Це наклейка. Стоп. Що це таке? Так, давайте ну-ка прочитаємо. Підпишись. Дівчата, підпишіться і хлопці. Тут пише підписатись, то значить підписатись, у мене з рота вилізло. Ось. Амогуси, як я тобі радуся, дівка. Амогуси вбили тебе. А як я тут опинилась, скажіть мені.
Якісь дурні ці амогуси. Просто треба двох стойку поставити і все. Не розумію, нащо ця дівка приперлась до мене? Скажи, ну що їй треба? Не розумію. Ти що, сама на сервері стала? Прикиньте я. Дівчата, а як ви хочете, я можу випустити другу серію, як у мене буде 10 лайків. 10 лайків під цим відео і зразу роблю нову серію. І будемо будувати ось цей будинок класненький. Я вам обіцяю, що зроблю нову серію, як ви під цим відео 10 лайків наберете. Я так мало, ну, блогерів дуже багато лайків. Просто я не так. І давайте 10 лайків і либо хоча б 5 лайків, і я знімлю другу серію. Обіцяю. Ну, всім пока. І зміню скін і зроблю класно. Пока! Шк.